Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Ти ж є, чи ж є з-поміж вас хтось така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи поганими, знаєте добре дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у Нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні велебні сестри закону, монахині, наші дорогі міністранти, рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, парафіяни, улюблені у коханні Божі діти. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, чиніть їм і ви. І слово «бажаєте» – це є рівнозначне слово «очікуєте». Якби випрошуєте, сподіваєтесь. Бажання – це не тільки не знати що і не знати навіщо, але бажання – це є конкретна потреба. Так як людина бажає, організм людини їсти, спати, є спраглим, бажає людина душевно чи духовно теж почути добре слово, зустрітися з кимось. Бажання – це очікування. І не раз ми говоримо, наприклад, на Адвент, що це є час бажання, час очікування. І, напевно, таким часом очікування є теж Великий піст, бо він сам по собі нічого би не мав значення, якщо би ми не чекали на Воскресіння Ісуса Христа. Завжди, коли людина щось в житті планує, щось робить, вона хоче від цього отримати якийсь корисний ефект, добрий висновок. Щоби мета не залишилась метою, але щоби вона збулась. Бо сама мета – жити метою, жити, мета – це не є якась навіть надія християнська, але жити самою метою – це є життя фантастики, це не є реальність. Так пригадую собі, колись на парафії в Маріуполі в нас допомагав біля олтажа такий старший чоловік, пан Толік Адольф Францович, сам з Мурафи, з Вінниччини, жив в Маріуполі з дружиною. І колись він каже, так розмовляємо, питається, які плани, що маємо робити, які там наші сподівання з парафії, і взагалі якось так за життя заговорили. І він каже, от я хочу купити новий автомобіль. І я кажу, дядя Толік, ну що ж за проблема, ви ж працюєте, ну працювали, великі гроші мали, пенсія у вас гарна, поскладайте, купіть. Ну чого, чого ж ви не купляєте?
А він каже до мене, а як же без мечти жити? Потім я собі думаю, ну от в нього мечта це самоважне, йому не треба тої машини, справді, от мечта. Так? Бажання, сподівання, фантастика. Він собі уявляє, як він на новій машині їде, але він її не, не буде купувати, бо ж як він без цього бажання буде жив потім. І пан Єсус сьогодні по-другому каже, бажання – це така реальність, яка має збутись, яка має виконатись. Не раз люди говорять, от я би так хотів до костьола піти, я вже собі так думаю, мені треба до сповіді піти, от десь тиждень тому чи трошки більше розмовляв я з такими знайомими, це десь там з праці моєї мами подружки. От бачиш, я от до костьола ходиш, все там, каже, я чула, там і свята гарне, от мені теж треба, от збираюся теж йти до костьола. І мама каже, слухай, дорога, я каже, ти якби хотіла йти, ти би вже давно пішла. Ти просто собі так кажеш, от я би пішла до костьола. Це не є бажання, це не є навіть якесь зернятко прагнення. Це просто, от як не буде що робити, то може і сходимо до костьола. Да? Це є якби такий додаток, який не мусить бути, але нічого не помішає. Ісус каже, якщо ви хочете, щоб люди вам добре чинили, щоб до вас добре відносились, добре до вас говорили, добре про вас говорили, то робіть те саме. Робіть те саме. І колись пам'ятаю, в одній такій компанії реколекційній, ми сиділи, розмовляли, один чоловік каже, я в своєму житті вирішив нікого не обсуждати. І я кажу, а чому так? Він каже, це дуже просто, тому що, каже, коли ми сидимо з друзями і про когось говоримо, то коли я виходжу, вони то саме говорять про мене. Каже, це логічно. Тут дуже проста логіка, простий ключ. І пам'ятаю, колись я заїхав до одних знайомих сестер, монахинь, в Польщі, вертався з реколекцій. Вони запросили мене там і на молитву до себе, потім на якийсь там чай з праніками. Ну і сидимо, і така тиша. Очевидно, це було все жартом сказано, але в цьому жарті теж є якась доля правди. І я так думаю, чи в них якийсь спеціальний день мовчання, чи в них якась молитва має бути. Часом в монастирі є так, що коли обідають, то читають книжку, якусь літературу духовну, і всі слухають, їдять, а хтось один читає цю книжку.
І дивлюся, що нічого з цього немає, молитви нема, книжки нема, всі щось тихо сидять. І я одну монашку питаю, кажу: сестро, а чого така тиша? Чого ніхто не говорить? А вона каже, бо всі прийшли. Якби якоїсь не було, то б вже був годьож, вже би балакала. Так, якраз так всі зійшлися, всі до єдиного. Ну, і що будемо балакати, каже. Ну, нібито жарт, але ми часом так десь там в житті маємо. І сьогодні пан Єсус каже, що кожен з нас, маючи цей навик зла, навик гріха, бо так ми навчилися від Адама і Єви, навчилися десь там, ну, такі гени маємо, так, що ми вже знаємо, як согрішити. От навіть сьогодні такий нюанс був трошки смішний. Поїхав я зустрітися з ксьондзами в інституті, там зараз проводять ці капеланські школення, якісь там тренінги. Теж є наш почесний ксьондз Радіо Марія, Олексій, інші священники знайомі. Ну і вийшли сестри законні, бо вони теж вчаться, щоб працювати з воєнними, якщо військові прийдуть, щоб знати, як до них віднестись. Ну і ми тут з ксьондзами говоримо, вони собі покірно вийшли, там троє-четверо сіли збоку і бачу, щось там гризуть. Ну так здалека не видно, я пішов привітатися, дивлюся, яблука тримають в руках. Ну, знаєте, мені фантастика відразу робота, я кажу до ксьондзів: о, пожалуйста, нема, щоб грушку їла, сливку, от лишилося то, що вона хоче яблука. Вдіта в хабіт, в велон, свята законіця і гризе яблуко. Я кажу, як тут жити без гріха? Ну, посміялися, одна з них каже, ну, звісно, Лаврентій як не, не видумає, то він не живе. Але я кажу, ви не обіжайтесь, це просто ситуація. Ну, десь воно є, розумієте? Той вийшов з чаєм один ксьондз, той якусь шоколадку гризе, той прийшов, о, Лаврентій, може, праніка хочеш. Красуні посідали і ябка гризуть. Я думаю, скільки століть пройшло, в генах все одно лишилося. Але чому я це кажу? Не для того, що одні хороші, другі погані. Але Господь сьогодні говорить про це бажання. Чого ти бажаєш, чого ти потребуєш? Колись на одних реколекціях домашня церква розказували свідоцтва, як вони пішли в круціати, тобто вже перестали пити, курити. І один розказує таке свідоцтво, каже, підійшов до мене ксьондз і каже, ти можеш не курити? Можу. Ну то давай, каже, на реколекціях пробуєш кинути. Ну, каже, я зараз відказуюсь. І це. І вони розмовляють, розмовляють, і він десь там по кишенях вже шукає. Каже, що шукаєш? Він каже, ну привичка лишилась. Ну так на тобі кусок ковбаси, бо він мав там з собою якусь полудину. Каже, він мусить щось робити руками, йому не треба тої сигарети. Ну цей навик, типа бажання, щоб щось робилося, щось варги рухали, зуби стукали, в пальцях щось тримати. І це є, власне, бажання. І пан Ісус каже, якщо ви маєте бажання добрі для себе, То чиніться. І сьогодні теж Ісус каже, якщо ви, будучи недобрими, злими, поганими, маєте навик зла, але все одно своїм дітям робите добро. Кожна мама, кожен тато може бути якийсь трошки грішний, то не так зробив, то не так сказав, то не так подивився. Але для своєї дитини завжди ми робимо добро. Завжди. Так? Навіть пам'ятаю, як один сусід, ми колись гралися маленькі діти, не буду казати ім'я, фамілію, бо вони вже повмирали, теж ці сусіди, але в нас в селі на вулиці. Ну і приходимо, а там хлопці могорич п'ють, так? Ну хлопці вже там по сорок-п'ятдесят років, а ми маленькі, ще до школи не ходили. Ну і там, о, там цей, скажімо, синочок одного з них каже, о, дивіться, о, мама ж казала, щоб ви тут не розпивалися, ви дивіться, вже маму не слухаєте. І це не знає, що казати, дітей повно, бо там у нас щось п'ятеро-шестеро, тут і хлопці ті сидять. І він, знаєте, як Ірод перед Яном Хрестителем, не знав, як себе повести. І каже, ходи, ходи, дав йому трошки попити, той малий скривився, і він каже, а тепер йди, скажи мамі, що тато меда не, меду не п'є, так, що воно гірке, недобре, але ти так не роби, каже. Я от пам'ятаю до сьогодні, як він дивився на нас такими якимись, ну, винуватими очима, бо ми його застали в цьому могоричу. І він просто такими жалібними очима дивиться і каже, але ти так не роби. Бо він знає, що він погано робить. Але він не хоче, щоб дитина так робила. Ми, будучи поганими, часом сваримося, часом говоримо якісь глупості, часом десь там обманули когось. І якщо запитати, ти хочеш, щоб дитина так робила? Не хочу. Бо ми бажаємо добра. І тому Господь каже, якщо ви такі недобрі, а вмієте робити добро, то уявіть собі, що Отець Небесний може зробити добро. І, очевидно, завжди дуже важливо є показати цю добру сторону, навіть якоїсь ситуації трудної. Ми сьогодні читаємо інтенції, і там, може, одна-дві за здоров'я, решта все померлі, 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 так, там о, десята річниця, колюди, вже там другий, другий, десятих. І я пам'ятаю, ми колись пішли на цвинтар, і я запитав маму, чому намальовано на гробіках зірочка і хрестик. І коло зірочки є цифри, і коло хрестика є цифри. Я тоді, може, з п'ять-шість років мав, до школи точно не ходив. І мама каже, пам'ятаєш, як ти вчора питав мене, як зірка з неба падає? От каже, коли людина народжується, то така зірка з неба сходить. Ти прийшов з неба, Бог тобі дав життя.
І ця зірочка впала на землю і народилася. І тому намальована зірка, там двадцять сьоме травня, сімдесят восьмий рік, наприклад. От каже, тобі так напишуть. От я запам'ятав день народження не для того, щоб мене поздравляли часто, а що от мені мама на цвинтарі сказала цю дату, я запам'ятав на все життя. От тобі напишуть, тому що та зірочка впала і на землі народилася. А я кажу, а криж, хрест? А от хрест йде до неба, каже. Пан Ісус пішов на Голгофу, на горі вмер, його на хресті піднесли, він з хреста воскрес, так, з гробу. І от з хрестом йдуть до неба. Зірка падає на землю, а хрест йде до неба. І каже, це теж народження, тільки воно інакше позначається, тому що воно йде з землі до неба. Так, і очевидно, ми розуміємо, що ця друга дата – це є дата смерті. Але якщо дитині правильно пояснити, якщо дитині розказати так, щоб це було на плюс, на, скажімо, на оптимізм навіть, то ціле життя дитина буде розуміти, що ця друга дата – це теж народження, але вже для неба. Так, і ця трумна, вона буде пригадувати колиску, а не якийсь гроб. Так, дитина буде знати, що тебе в колисочці колисали, потім ти виріс, помер, тебе знов в колисочку положили, закопають в ямку, воскреснеш. Інше якесь сприйняття. І тому, коли ми, будучи недобрими, вміємо добрі діла робити, вміємо правильно пояснити, вміємо добру науку дати, вміємо підбадьорити навіть, то що допіру Отець Небесний? От як Він може насправді нам це добро зробити? І тому сьогодні з тих слів, яких починається уривок Євангелії, сьомий розділ Матея на сьогоднішній день. Просіть і дасться вам. Це є обітниця. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. І це відразу є якби навпаки. Якщо хочете, щоб вам відчинили, постукайте. Просто не стійте безчинно. Якщо хочете знайти, пробуйте шукати. Прикладіть зусилля. Якщо хочете, щоб вам хтось щось дав, то просіть. І ця просьба називається молитва. І молитвою називається теж шукання Бога. І молитвою називається теж те, що ми стукаємо до Бога. Що ми стукаємо до Бога. Колись пам'ятаю, тут у нас в костілі з ксьондзом Владиславом Ванексом колись працював, служив ксьондз Чеслав Шиманський з Польщі, такий мар'янин.
Дуже гарні науки розказував. І колись розказував такий приклад, як бабця з маленьким внучком прийшли до костьола, і вона молилась, а він питається, а де є Бог? До кого ти молишся? Вона каже, там в олтажі, там є комунія, табернакул, дарохранительниця, там є Бог. І він каже, а як його закликати? Вона каже, йди заклич. Ну і вона думала, що він прийде, стане на коліна, помолиться. А він пішов аж туди до олтажа, зігнувся, постукав і каже, Бозя, ти є? І бабця хотіла його забрати, якраз вийшов ксьондз і каже, лишіть, хай кличе. Хай кличе, бо Бог йому відповість. І якщо дитина так зрозуміла правильно, логічно, однозначно, що Бога треба кликати, то потрібно встати і рушити, зробити цей перший крок. Потрібно насправді мати це бажання знайти Бога, закликати Його. І тому теж Господь сьогодні каже, що це є обітниця. Нема таких людей, які би просили і не отримали, які би шукали і не знайшли, які би стукали і їм не відчинять. Тому що Бог не є обманщиком, Бог є правдомовний. Те, що обіцяє, те робить. Тому в цій надії, в цьому переконанні дякуємо Богові за ці всі дари, які ми маємо і які ще Господь нам пошле. Колись такий один святий говорив, я вибачаю, що не пам'ятаю його імені, зараз би мусив довго думати, але казав, що Господи, я тобі дякую за те, що ти не всі молитви мої вислухав, тому що я не раз тебе просив про такі речі, які мені не потрібні. А ми сьогодні хочемо дякувати Богу за ці всі дари, які ми ще не отримали, але якими Бог ще нас обдарує і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І ми навіть не знаємо, що це буде, але вже сьогодні хочемо подякувати, тому що ми є люди, і ми багато просимо, а забуваємо потім подякувати. То вже сьогодні дякуємо Богу за те, що Господь щось нам зробить, що Господь нам допоможе. Так скажу останній приклад, коли ми потребували якоїсь допомоги вдома, очевидно, я маленький, батько загинув, помер, не було кому допомогти, ми завжди просили сусідів. Колись в колгоспі працювали водії, хтось на машині, хтось на підводі, ми просили, привезіть бараболі, привезіть сіно, привезіть там бураки з поля. І коли мама просила, то пам'ятаю, каже, дуже вам дякую, що ви нам це зробите. Я кажу, мамо, але за що? Він ще ж не привіз. І мама каже, але він вже не відмовить. Якщо я йому вже подякувала, він вже не відкаже. І справді, Було навіть так, що ми мали почекати на водія, він мав за нами приїхати, взяти нас на поле, загрузити, привезти. Приїжджає машина з бураками, мама каже, це що таке? А нічого, каже, ви маленька дитина маєте там хазяйство, все, я поїхав сам нагрузив і привіз. І я собі думав, от справді ця вдячність, вона працює наперед. Я не кажу, щоб ми були хитрі перед Богом, але справді дякуємо Богу за те, що ми ще завтра отримаємо, щоб часом не забути, щоб часом ми не забігали з різними речами і не забули подякувати сьогодні. Дякуємо Богу за те, що в майбутньому буде нашим благословенням. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.